Доброго дня, діти! Сьогодні з вами знову ваші друзі. Голосний та приголосні. Твердий приголосний з однією рискою та м'який приголосний з двома рисками. Давайте ми з вами перевіримо домашнє завдання. Так, вам потрібно було оці слова: голос, банан, хімік, колір, береза та молоко розібрати. Я внизу позначила, позначила, скільки складів тут, який наголос потрібен бути, і зробила звуковий аналіз. У вас повинно бути так само, тільки у слові хімік будуть у нас хі і м пом'якшені, а всі інші приголосні будуть тверді. Так, далі ми розбирати з вами не будемо, ви вже знаєте, як потрібно робити. Для вас є ось такі слова. Вам потрібно буде визначити, скільки тут складів, поставити наголос, далі зробити звуковий аналіз кожного слова під словом. Це такі слова: очі, чоло, читач, чари, черпак, човен, чудо, чавун, чоловік, число. Під кожним цим словом потрібно вам зробити звуковий аналіз. Ось таке виконання вам потрібно зробити. Дякую, до побачення!